Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І дивимося таке питання, чи варто робити перший крок? Дивимося, чи варто робити перший крок? Як зазвичай, на моєму цьому каналі, зазвичай е, три позиції. Інколи я беру дві, але не менше, щоб ви завжди, дивлячись, який обсяг, який а, розклад, щоб ви просто, як би так сказати, не роблю я один розклад, щоб ви мали вибір, інтуїтивно самі вибирали. І так, дивимося, це ж не індивідуальний розклад, це загальний. Перша, друга і третя позиція. Чи варто робити перший крок? Що тут мається на увазі, мої дорогенькі? Тут може бути, ось ви познайомились, це просто приклад. І ви вагаєтесь дзвонити, писати, як ви там, що там. Чи варто робити перший крок? Або ви посварилися. Чи варто йти на примирення першою? Ось тут саме, ось, якщо ви чоловік, то перевертайте, тобто, чи варто їй, е, в її сторону робити крок. Просто ось так просто. І так, е, другу, третю я відкладаю і беремо перший варіант, чи варто робити перший крок. Ви знаєте, тут важка ситуація. Е, вам потрібний е, лишній груз, е, тягар. Якщо ви позвоните, от я не знаю, яка у вас ситуація, можливо, ви посварилися, можливо, ви тільки познайомилися, він три дні мовчить або вже тиждень. Ось ви ріш... Або ще може бути ситуація, наприклад, ви десь зустріли, ем, або кожного дня зустрічаєте гарного хлопця, і вам він подобається, або чоловіка, так? Ось, і ви хочете першою зробити крок, сказати, ось, ти мені подобаєшся. Ця карта попереджає. Ви набер... берете на себе великий тягар, який потім тащити треба все життя. Чому? Немає значення. А, який би скромний чоловік не був, повірте мені, якщо йому жінка подобається, він сам підійде. Якщо він до вас не підходить, це не тому, що йому соромно, це не тому, що йому просто ви його не настільки зачепили. Щоб ви розуміли. Значить, це не ваше. Не беріть лишнього у руки, а тяжке, е, дурне в голову, тяжке в руки. І лишнього. Ось так. Це, це вам не по силам, мої дорогенькі.
Розклад, верніше, варіант номер два. Чи варто робити перший крок? Так, ось тут ви можете робити повний вперед і не чекайте. Тому що, тому що це не тягар, це налегке. Сконцентруйте свою увагу, зробіть перший крок. Я можу сказати, що, можливо, що ви просто або посварилися, або просто, ну як сказати, надулися. Ось, щось не поділили, щось ще. Тут якась така ситуація, що ви можете спокійно, прямо, але прямолінійно. Не знаєте, розумієте як, чоловікам, запам'ятайте одне, чоловікам треба говорити все прямо. Оце через вокруг да около чоловікам не підходить, вони цього не розуміють. Їм треба чітко. І ця карта так і говорить, по-мужськи. Скажіть по-мужськи. Наприклад, вибач, я була не права. Або вибач, ми обоє не праві. Неправі. Або ще щось. Ось тут треба сказати чітко, коротко, ясно, енергійно, з достоїнством. Ось так, мої дорогенькі. Тепер третій варіант. Чи варто робити перший крок? <laughs> Мої дорогенькі, тут мужчина не заінтересований, не в м, співпраці з вами, не в комунікації з вами. Він живе в своєму світі, мої дорогенькі. І я так скажу, його принципи вам не вдасться зламати. Це людина настільки консервативна, навіть якщо вона вас образила, вона не про... може і не попросити пробачення, до речі. Ось я так відчуваю, я говорю те, що я відчуваю. Тут марна справа. Краще поговоріть з його питомцем, а не з ним. У нього якийсь, знаєте, інстинкт самозбереження. Він не дуже дружить з жінками, я так скажу. Він більше піклується про свій а, побут, про своє оточення, тобто про свою комфорт-зону. Його комфортна зона. У нього є своя комфортна зона. І а, бажано в неї не вриватися. Він, якщо захоче, сам дасть про себе знати, сам зробить перший крок. Якщо ні, то залиште його. Бачите, з усіх трьох варіантів тільки другий варіант, що ви можете, як би це сказати, першою зробити крок. Тут немає значення, що. Першою зробити крок ви тут можете, але я сказала як. Ці інші бажано ні. Мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Люблю, цілую, обнімаю. Гарного вам вечора. На все добре.